Всіх вітаю, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу Полі Карповичу, Сюзаночці, Христині Зуб'як, також Вікторії Нокс. Також щиро дякую модераторам каналу Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні коротеньке відео <coughs> хочу вам записати на цей ножичок, що я кував. Ось на цей, який кував, він ще не готовий. Буду робити руків'я до нього. О, це вже другий ніж. Другий ніж, який я скував. Нещодавно відео вам не записував. От, і до нього потрібно буде зробити всадний монтаж руків'я. І зараз буду, кому цікаво, робити швидкий монтаж на нього больстер. Больстер буду робити. Така заготовочка є, це є латунь. Ось. І зараз будемо відрізати. Кому цікаво, можете глянути. Якщо щось буде шуміти, можете забрати собі трішечки звук. Ну що, поїхали. Ну що, шановні, що ми робимо? Щоб нам зручніше було, нічого не креслимо, нічого такого надскладного. Хто хоче розпочинати, больстер робити швидкий монтаж. Я вже робив неодночасно, запускав вам відео в тих минулих, що на каналі є. О, це швидкий монтаж, це американський спосіб поставити больстер швидко, зручно і, я думаю, йому є дорога на життя і досить нормально служить. Так, поїхали. Що для цього потрібно? Візьмемо маркер. Тобто беремо ніж, прикладаємо сюди. Думаю, ось ця ширина якраз буде нам достатня. Оця ширина. Ну, я думаю, десь ось тут. Це все від руки. І ось це нам потрібно відрізати. Потім буду надавати форму вже після того, як всажу на клинок. Так, це є.
Відкриваємо лищата. Потихесенько, не спішучи, міточку ми поклали, і нам потрібно це відрізати. Кладемо таким чином та затягуємо. Тепер беремо кутову шліфмашинку, звичайну кутову шліфмашинку, ну, хто називає болгаркою. Включаємо розеточку. Так, вдіну рукавицю. І по цій міточці ми це окуляри би здалося одіти, бо очі це найважніше, що ми маємо. От, я думаю, таким чином. І відрізаємо. Так, відрізали в сторону. Так, є, відрізано. Тепер що ми беремо? Беремо клиночок, беремо той самий маркер. Ось так ми відрізали. Беремо маркер, прикладаємо заготовочку, пече трішки. Так, вдіну рукавицю, бо заготовка гаряча. Так, прикладаємо ось таким чином. Ось так. Щоб був у нас посередині.
Ось у нас середина самої заготовки, ось тут, ця полоска. Ми допилюємо до цього моменту. Ось сюди. Це спилюємо. Тобто ось цю частину нам треба, ось цю частину треба нам відпилити до цього моменту. Ось так, якщо видно. Також, що нам допоможе, це зазвичай лищата, бо без лищат нема ніякого ножа та роботи. Лищата мусять бути чи маленькі, чи великі, кому які зручні. Ну, ці лищата 125-ка губи мають. Так, ну і ось таку затягуємо. Таким чином. Все. І до цієї полосочки ми обрізаємо. Обрізаємо. Відкручуємо. Ось такий момент ми відрізаємо. Тепер беремо клинок і цю ситуацію мусимо підгнати сюди. Якщо вона не входить, бо за широкий в нас 2,5, а самий диск має майже 1,5. Тобто нам треба ще розширити цю шахту. Тобто, знову ж, ми затягуємо. І її розширяємо. Я думаю, достатньо. Є. Ось таким чином ми її трішки розширили на 2 і пів. Ось тако. І туди нам треба підбити. Беремо молоток. Вона має вплотну це зайти. Все, ось вона лягла. Бачите, так? Ось таким чином вона лягла. Можна ще трішечки чуть до кінця підбити. Є.
Ось так він зайшов. Плотно, нема ні щілі, нічого. Тут маркер зверху відмальований. Тепер що ми робимо? Це ми зробили. Тепер беремо одну елементарну річ, прижимаємо, тобто цю частину меншу. Ну, як меншу, з одного боку, ну, мені зручно з цього боку, ось цю частину ми прижимаємо на лещата. Ось так. І прижимаємо так нормально. Є. Тепер що ми беремо? Беремо отаку річ і беремо звичайний газовий пальник. Так, окуляри я знімлю. Кладемо, і нам треба ось це, де закінчується, де ми обрізали, нам треба підогріти, щоб потім запресувати. Тільки отак сильніше. І подогріваємо самий латуневий больстер. Самий больстер латуневий, ми його підогріваємо. Не клинок, а його. Розумієте, так?
Це латунька, це латунь. Самі розумієте, що це м'який метал. Ось, і підбиваємо. Ось таким чином. Так, треба взяти мені лише ці плоскогубці. Чуть підправити. Ось тако, щоб було рівномірно, поки гаряче. І рівномірно підганяєте. Ось таким ось чином. Бо коли б'єте молотком, трішки воно може підогнутися. І старайтеся підогнати рівно.
Є. Все, можна знімати клиночок. Все, зняли клиночок. Ось тако виглядає. Бачите, так? Тепер ми чуть підрівняємо молотком. Ось таким чином. Все. Больстер готовий. І коли ми на клиночок його будемо засаджувати сюди, ми потім беремо маркер і маркером будемо відмальовувати. Ось тут будемо відмальовувати, вже форму надавати. І на станочку будемо вже робити форму. Тобто відмалюємо і на станочку вже зробимо форму. Все, складного, я думаю, нічого такого немає. Далі я вам покажу вже, як больстер буде вже на клиночку цей готовий. Поки що все на сьогодні. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі всім. Пока-пока.